До, доєднуємо до нашого етеру журналістку, телеведучу Яніну Соколову. Яніна, вітаємо тебе.
Моє вітання.
Ми героям слава.
Слава Україні!
Ну, загально а, про цю коаліцію винищувачів для України, те, що ми почули з Хіросіми, Японії, а, твоє відчуття чи те, що ти почула, побачила там, повністю відповідає твоїм очікуванням?
Так, Пітере, це відповідає моїм очікуванням. Я скажу більше, величезна кількість людей і на військовому фланзі, і на дипломатичному фланзі, і велика кількість навіть антикорупційних журналістів, адвокатів зброї з боку волонтерів приєдналися до цього проекту під назвою «Отримувати, отримати винищувачі». еф шістнадцять – це була, ну, напевно, чи не найбільша мета і влади, і опозиції, і всіх українських військових за оцей останній період часу, за останні півроку, тому що, розуміючи ситуацію на фронті, без авіації, з такою потужною системою авіації і відбудови авіації, якщо раптом її не стане, як у Російської Федерації, змагатися і говорити про якусь перемогу було б дуже складно, тому що з неба нам, ну, фактично нема чим було їх атакувати. Відповідно, зараз коаліція світова, ми маємо з вами шанс спостерігати історичний момент в нашій історії, коли абсолютно весь світ, не тільки е, країни там Сполучених Штатів Америки і їхні союзники основні, і наші партнери по багатьох меморандумах підключилися, підключилися ті країни, про які ми навіть не могли і мріяти, що підключаться. Геополітично, безумовно, тут існує момент вигоди для певних країн Азії, і я думаю, що тепер Китай, попри те, що про нього не говорять останні дні, але він виходить на лідерські позиції, захоплює ті ділянки впливу, які колись захоплювала або могла би захопити Російська Федерація, як економічно, так і стратегічно, і військово, ну, тобто вплив посилюється. Відповідно, я вітаю всіх українців з цих рішенням, з цим рішенням і думаю, що незабаром ми з вами побачимо результати на фронті. Чимало із тих, хто аналізує наслідки того, що ми отримаємо винищувачі еф шістнадцять, говорить про те, що Путін, мовляв, через свою нищівну поразку, в якій я не сумніваюся, буде загнаний в кут, і як це може далі тривати, і чимало було заяв різних політичних експертів щодо того, що Зеленський недаремно поїхав саме в це японське місто. Чи буде ядерний удар і чи буде Російська Федерація далі воювати ще більш категорично і дипломатичне слово підібрати, маразматично, аніж вона робить це зараз. Тобто я хочу, щоб українці розуміли, що загнаний в кут звір може бути здатен на будь-що. А щодо там любові Путіна до самого себе і страху втратити життя, мені здається, що ми маємо бути абсолютно до всього готові, і про це зараз, я знаю, що в владних кабінетах теж думають і надто думають наші західні партнери. Тому, якщо ви раптом бачите десь вітання різних, ну не різних, з кількох політичних сил там Білорусі і Росії опозиційних, ну там, наприклад, ви бачите, як родина Навального отримає Оскар, або ви бачите, як Тихановська раптом на шпальтах американської преси, або її підтримують якісь європейські країни, даючи їй політичний притулок, ну там на кшталт країн Балтії. Ви маєте розуміти, що попри все ці країни будуть нашими сусідами, і ми з вами маємо готуватися до того, що зміна влади там відбудеться. Варіантів <laughs> для того, хто, хто може цю посаду отримати, не так багато. Тому робиться ставка на тих, хто є не те, що меншим злом, а хто може бути союзником і керованим з точки зору там прогнозів їхньої діяльності. Тут, я думаю, американська розвідка, повірте, дуже круто працює. Тому, коли ми з вами критикуємо е, там історії з Оскаром і всі решта, і ліберальну журналістику, е, то варто помірковано до цього підходити, не зі свого боку це толеризувати, а подивитися на думки країн Заходу, там, Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Вони прораховують все наперед, розуміючи, що доведеться все ж таки працювати і з Росією, і з Білорусі, навіть якщо Росія розпадеться там на фрагменти. Такі мої думки, такі я вам доволі великий, великий період, шматок взяла, бо дійсно треба, треба думати, що буде далі.
А, Яніна, дякую за це. Ну і ще питання а, щодо справи, якою ти опікуєшся. Це я б сказав в рубриці, це була така рубрика «Як вам не соромно», щось таке, да? А, колись.
Угу. Да, така програма була.
Оце із, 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 саме з тої рубрики, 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 це про справу Романа Червінського, командира однієї з частин сил спецоперації. Він був затриманий Ес Бе У в квітні у справі про ракетний обстріл Російської Федерації. Нагадаю, що двадцять п'ятого квітня у Шевченківському районному суді Києва Червінському обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці без права внесення застави. Будь ласка, твій апдейт по цій справі.
Передусім, я хочу глядачам пояснити, Пітер назвав, що я займаюся там адвокацією цієї справи. Я вам відверто, друзі, скажу, що мені просто дуже сильно боляче, коли люди через політичні, внутрішні чвари, образи і медійну, медійне небажання мати критика в, там, в доступі, да, публічному, а якби Червінський був зараз на свободі, безумовно, він би не мовчав, і всі б ці справи, вони би коментувалися. Коротенько, Роман Червінський – людина, яка зробила дуже багато спецоперацій, в тому числі зі знищення Гіві, Мотороли, історія з Цемахом, історія з Вагнергейтом. Тому, власне, з Вагнергейта я почала аналіз діяльності цієї команди, яка діяла в інтересах України, ризикуючи своїм життям. Офіцери, які ризикують своїм життям, провели ряд успішних операцій, які коштували нам балів і у війні з Росією, і балів у стосунках з союзниками. І ми мали в своїх руках тих, кого ми могли обміняти, і ми їх обміняли, до речі, частину, тільки з Вагнергейтом не сталося. Це люди, які заслуговують звання героїв України, а не мають сидіти за надуманими звинуваченнями, власне, як Роман Червінський зараз в буцегарні. Його загратували за те, що, мовляв, через один із кейсів справи, яка була в тому числі спільно зроблена із військовим керівництвом країни. За цю справу його загратували, мовляв, він самовільно прийняв рішення її продовжувати, внаслідок чого був росіянами обстріляний аеродром Канатове. Це Кіровоградська область, який не раз вже був обстріляний, але на третій раз вирішили, що через те, що Червінський мав дотик до однієї військової операції, то це через нього. Це я вам коротенько розказала. Тобто привід знайшли. Роман Червінський був одним із тих, хто займався Вагнергейтом. І якщо ви бачили колись навіть на одному політичному шоу, був цілий ефір присвячений цій справі, і Роман теж там був, і теж там виступав, і теж свідчив на е, в бік, негативний бік влади, тобто не на користь влади. І ясно, що цим дуже сильно дратував Офіс президента і там, зокрема, Андрія Єрмака. Я хочу, щоб ви про ці кейси не забували. І у нас все ж таки, попри велику кількість корупціонерів, які зараз виникають як гриби після дощу, і ви думаєте, аплодуєте і кажете, о, супер, Князєв, його е, зараз будуть судити, він сяде, які суми величезні, там розпили два і сім мільйони доларів. Так, це все вражає, і ми тоді думаємо, супер, що у нас є західні партнери, які влаштовують внешнє управління, що на даний момент для нашої країни, мені здається, єдиний правильний е, шлях, тому що треба створити інституції, яких немає. Але одночасно виникає запитання, чому там наркоділери відомі на всю країну виходять на свободу, чому частина справ, які велися проти судів, проти корупціонерів, не доведені до кінця.
І а раптом герої України сидять на лаві підсудних тільки тому, що вони критикували президента і офіс президента. Це вибіркове правосуддя, і повірте мені, значна кількість справ, які ви бачите на поверхні, це все справи, які дуже-дуже сильно профільтровуються через політичне сито. І рішення багатьох із них, на жаль, на превеликий жаль, і я знаю, що про це знають наші західні партнери, приймаються з допомогою телефонного дзвінка і суддів, які не викликають довіри ані на йоту. Ну, думаю, що система судова, з огляду на кейс Верховного суду, у вас щодо неї немає ілюзій, і ви розумієте, як це працює. Я би хотіла ще раз просто, Пітере, про Романа Червінського нагадати. Він зараз за ґратами, війна триває, вона ще буде тривати і буде довгою. А люди, які врятували життя, знайшли спосіб доволі професійний цьому кейсу, в тому числі з Вагнергейтом, аплодував весь світ, знищити бойовиків. І зараз раптом вони на лаві підсудних, ба більше без е, запобіжного заходу будь-якого, вони просто сидять в тюрмі. Ну, політична вмотивована справа, вона не має бути такою наразі. Ці люди нам потрібні, і якщо вже така пішла мова, то нам потрібно судити чимало тих, хто був причетний е, до початку війни, починаючи від там Баканова і Служби безпеки України, і всіма підлеглими, які розміновували, давали неправдиву інформацію і співпрацювали із Сівковичем і Кулінічем, е, з агентами е, Кремля. Ну, до них чимало запитань, але вони всі на волі. Пітере, де справедливість?
А, да, риторичне питання, друзі, не забуваємо це ім'я Роман Червінський. Дякую, що згадала про цю дуже важливу справу. Yanina Sokolova, журналістка, телеведуча.
Дякую, Пітере. Дякую, Пітере, і всім глядачам гарного дня. І підтримуйте український YouTube, українські канали. Зокрема, підпишіться на YouTube Yanina Sokolova, на YouTube прямого каналу. Чому це важливо? Тому що в інтернеті зараз є правда. Тому я хочу дуже, щоб ви підтримували український YouTube і дивилися е, український політичний YouTube, тому що дійсно в телевізорі вам багато що не розповідають. До зустрічі.
Дякую, дякую, Яніна. А, друзі, ну і звісно, те, що за всі ці кейси, всі ці справи, які згадала Yanina Sokolova, вони требують детального розслід... розслідування. Звісно, треба збирати докази саме по цим справам. Є підозри, є наші думки щодо справедливості чи брак справедливості в цих справах, але також попереду велика робота щодо, щодо доказів, доказової бази.